Terry and I took that very same scripture as we were walking our way out of debt.
Ми з Террі взяли те місце писання. Поки ми йшли до визволення з боргів, ми використовували це місце писання, і ось чому нам потрібно бути вільними від боргів, тому що Слово сказало:
We took that scripture, and one of the reasons why we need to be debt free is because the Word
Так.
не будьте винні нікому нічого.
says don't owe anyone.
Настав час вийти з боргів. Від початку життя вільно від боргів вас відділяє лише одне рішення. Прийміть сьогодні своє якісне рішення жити вільним від боргів. Настав час вийти з боргів і жити вільно. У Бога є економічна система, яка руйнує рабство світу, що в свою чергу дає вам свободу виконувати спонукання його духа і благословляти інших. Приєднайтеся до Глорії Коупленд та пастора Джорджа Пірсонса, щоб отримати глибше розуміння сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого».
Вітаю! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Цього тижня разом з нами пастор Джордж Пірсонс, який розповідає про те, як бути вільними від боргів. Вони разом з Террі дізналися, як це робити, і вони роблять це у своєму житті.
Амінь.
Так само, як і ми з Кеннетом дізналися про це, і ми зробили це в нашому житті. У нас був дуже низький достаток, упевнена, ми жили нижче рівня бідності. Хоча у нас була їжа, був дах над головою, ми були вдячними. Проте Бог хоче, щоб ми мали достаток і благословення, і примноження.
Так.
Але цього не отримаєш без віри, а віри не отримаєш, не знаючи того, що Бог вже сказав. Віра приходить від слухання того, що Бог сказав. І коли ви берете це зі Слова Божого, ви це маєте. Алілуя.
Саме тому ми записуємо ці передачі про свободу від боргів.
Так. Так.
Віра про свободу від боргів приходить від слухання слова про свободу від боргів.
Так. І це цілком можливо, якщо ви будете вірити Богові і діяти відповідно.
Так, звичайно. Звичайно. Без сумніву.
Амінь.
Ви можете робити це вдома.
Ви можете робити це дома.
Глорія, на вчорашній передачі ми почали з основи для цієї серії. Ми прочитали слово, яке Господь дав брату Коупленду, про свободу від боргів. І також ми говорили про той факт, що згідно з посланням до Галатів три тринадцять і повторення закону двадцять вісім, борг – це прокляття, свобода від боргів – це благословення.
Так.
І ми виходимо з боргів. Ви виходите з боргів.
Так.
Ми вчимося це робити. Що ми будемо робити на передачі сьогодні і завтра? Ми розглянемо у Слові Божому причини, чому ми повинні бути вільними від боргів.
І свобода від боргів – це Божа ідея.
Це Його ідея.
Саме так ми дізналися про неї.
Так. Це воля Божа, щоб ми жили вільними від боргів.
І сьогодні ми задоволимо цю цікавість.
Так.
Ти розглянеш це сьогодні?
Так. Людям цікаво, як же я придбаю будинок, як же мені придбати машину?
Так, і мені це було цікаво.
Але ми це зробили, і Господь відкрив це нам.
Так, що ми будемо робити? Так, Він показав вам спосіб, і Він показав спосіб нам. І очевидно, у Його слові викладено, чому Він хоче, щоб ми були вільними від боргів.
Так. Так.
І я хочу, щоб ми почали з Євангелія від Івана, восьмого розділу. Давайте розглянемо тридцять перший вірш. У ньому написано: «Тоді Ісус сказав юдеям, котрі увірували в Нього, якщо ви будете перебувати в Слові Моєму, то ви істинно мої учні, і пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними». У моїх конспектах, до речі, ми маємо конспекти на кожен день цих передач. Ви можете знайти їх на нашому англомовному сайті кей сі ем точка орг. Там в розділі Pastor's Notes ви можете знайти всі ці конспекти. І можете завантажити їх.
Хвала Богу.
Глорія, двісті п'ятдесят тисяч людей завантажили конспекти протягом цих двох з половиною років.
двісті п'ятдесят тисяч. Це велика кількість, Джордже.
І ви зможете разом з нами розбирати їх на передачах.
Хвала Богу.
А потім знову переглянути цю передачу і використовувати конспекти.
Так, і надсилайте свої свідчення, якщо ви прийняли це слово і дієте в ньому.
Так.
Ваші свідчення підбадьорять інших. Слава Богу.
Повідомте нам про те, що Бог робить у вашому житті для вашого звільнення від боргів. Але я прочитав це місце Писання і додав у дужках: якщо ви знаєте істину або Слово Боже, істина зробить вас вільними від боргів. І що більше ми знаємо,
Так. Саме так ми переконалися в цьому.
так. І що більше ми знаємо, чому ми повинні бути вільними від боргів, згідно зі Словом Божим, то легше нам буде застосовувати нашу віру, щоб бути вільними від боргів.
Так. Це факт.
Борг – це тягар, і Бог хоче усунути цей тягар.
Так.
Він хоче забрати його.
І це також прокляття.
Це прокляття.
Ми доведемо це.
Це прокляття. Тож давайте розглянемо сьогодні кілька причин, чому ми повинні бути вільними від боргів. Завтра ми розглянемо ще кілька. Але перша причина вказана у посланні до Римлян тринадцять вісім.
Оце важлива причина.
Глорія, саме з цього місця писання почали ви з братом Кеннетом.
Це місце писання, яке вивело нас з боргів.
Скерувало у правильному напрямку. Отже, перша причина, з якої ми повинні бути вільними від боргів, це тому, що Слово Боже говорить нам: не будьте винні нікому нічого, крім взаємної любові. Це достатньо хороша причина.
Це досить таки просто, вірно?
Це достатня причина.
Так.
І передусім я прочитаю це місце писання з звичайного перекладу, а потім ви прочитаєте з розширеного.
Добре.
Тут написано: Послання до Римлян
Romans thirteen eight,
Добре.
тринадцять вісім.
owe no man anything but to love one another.
Не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного.
Now, <clears throat> in nineteen sixty-seven, and I just heard this fresh the other day, Brother Copeland was preaching it.
І я зовсім нещодавно почув цю історію заново. Брат Копланд проповідував про це.
nineteen sixty-seven, you and Kenneth were up in Tulsa, and you, all that year, Brother Hagin had these ten-day seminars,
тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року ви з братом Кеннетом жили у Талсі, і протягом всього року брат Хейгін проводив десятиденні семінари.
Так.
quarterly seminars,
Кожного кварталу.
Кожного кварталу.
and it's the only time he ever did that.
І він проводив їх тільки в той час.
And you and Kenneth, Kenneth attended each one of those
Ви з братом Кеннетом були на кожному з його семінарів.
Так.
Ви були спраглими.
О, ми були спраглими. І ти знаєш, як жити в Талсі? Узимку там буває ожеледиця.
Так, так,
Нам було байдуже. Ми сідали у нашу стару машину і їхали туди. Запевняю вас, ми нічого не пропустили.
так,
І, звичайно, у нас не було жодного уявлення про те, як це буде чудово.
так.
Але ми знали, що там є відповідь для нас.
І ви занурювали себе.
Віра. Віра Богові була відповіддю, так.
Так, ви занурилися в нього.
Так.
І ви прийняли рішення перед Господом, взявши за основу те, чого навчав вас брат Хейгін. І ось цитата з проповіді брата Кеннета. «Господи, все те, що ми побачимо у Твоєму слові, і ми зрозуміємо, що Ти говориш нам у своєму слові, ми будемо одразу ж застосовувати в нашому житті. Подобається нам це чи ні, бо Твоє слово має остаточну владу».
Саме так.
Так ви сказали.
Ми й уявити собі не могли, що на нашому столі буде стільки всього.
Так.
Коли по-природному виглядало, що ви здаєтеся, насправді у житті віри ви набуваєте.
Так. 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 Ви цього не усвідомлювали.
Але ми не знали цього тоді, розумієш? Я хотіла мати будинок, саме такими є жінки.
Так.
Ми винаймали невеличкий будинок. Коли ми переїхали туди, фарба відлущувалась від стін.
Боже мій.
Він був у такому стані, що Кеннет був змушений помалювати будинок усередині.
Він взяв у руки пензель.
Він взяв у руки пензель. Будинок був у поганому стані, і Кеннет пофарбував його, я пишалася ним. Це трохи допомогло, але цього було замало. Це був невеликий муніципальний будинок. Коли їхати до Талси, там біля ріки стоять ці маленькі будинки, якщо їх ще не повалили. Саме в такому ми жили.
Саме там ви жили. І мені здається, брат Кеннет говорив, що їх повалили просто до вашого будинку.
Так, ми жили там певний час.
Цей район визнали непридатним до життя.
Так.
Що ж ви сказали? Ми будемо слухняні всьому тому, що Твоє Слово говорить нам. Ви сказали, ми посвятили себе виконувати все те, що ми побачимо у Слові Божому, незалежно від того, що це буде.
Так. У нас була стара машина. Стара машина з великим пробігом. Здається, сорок тисяч миль, коли ми її придбали.
І телевізор з зображенням ось такого розміру.
У нас був поламаний чорно-білий телевізор, в якому висота зображення була ось такою і розтягувалася на цілий екран.
Але ви присвятили себе Слову Божому, чи не так?
Ми були в ямі. Так.
І брат Кеннет сказав,
Ми посвятили себе, ми сказали, ми будемо це робити.
нещодавно він проповідував на конференції служителів. І було так цікаво знову почути, як він розповідає про це. Він сидів у кімнаті, досліджував Слово і знайшов це місце Писання. Не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного. І він подумав, ми приречені.
Саме так. У нас ще не було великої віри.
Звичайно ж, Бог не це мав на увазі. Бог не це мав на увазі. Він сказав, це місце Писання повинно означати щось інше, і він звернувся до розширеного перекладу.
Ми прийняли це, ми побачили це ще до того, як почали пізнавати про віру, як жити вірою.
Так, так, так.
Це був важкий удар.
Але після цього він відкрив розширений переклад Біблії. Будь ласка, прочитайте послання до Римлян тринадцять вісім з розширеного перекладу.
Гаразд. Отже, знаєте, ви думаєте, можливо, розширений переклад мені більше допоможе.
І в ньому написано «Утримуйтеся від боргів і не будьте винні нікому нічим, крім того, щоб любити один одного».
Keep out of debt.
Це не допомогло нам по природному.
Утримайтесь від боргів.
Well, it did.
Що ж? Так.
Але це краще
It did.
Так.
пояснило нам.
Well,
Що ми можемо зробити? Що ж, будемо утримуватися? Ми будемо це робити. Ми виплатимо те, що ми винні, і підемо далі.
Kenneth said that he called you in from the other room to look at this scripture.
Брат Кеннет розповідав, що він покликав вас з іншої кімнати, щоб показати це місце писання.
He read those scriptures to you.
Він прочитав вам це писання, і він сказав, що ви подивилися хвилинку, вийшли з кімнати, потім повернулися, і ось що ви сказали.
He said you stared for a minute, walked out of the room, and you came back. And this is what you said. You said, this is page two of the notes. Gloria said, well, praise God.
Глорія сказала, що ж, хвала Богу, Слово Боже не було написане нам на шкоду.
The Word of God was not written for our disadvantage. It was written for our
Воно було
Хвала Богу.
advantage.
написано для нашої користі.
It is to our advantage to live debt-free.
Жити вільними від боргів – це для нашої ж користі.
And then later on, you said this, I believe it's in the book, God's Will for You.
І згодом ви сказали таке, здається, це в книзі «Божа воля для вас».
You said, you would think that God was putting you in a bind when you commit to living debt-free.
І ви сказали, можна було подумати, що Бог обмежує вас, коли ви присвячуєте себе жити без боргів.
On the contrary, you're allowing Him to stretch you and pull
Навпаки, ви
Чогось
you out to something
дозволяєте йому розширити
великого. Так.
better than what you had.
вас і витягнути вас до чогось
We are
Так.
кращого, ніж те, що ви мали.
taking God's Word literally, and whatever we see in it, that
Ми приймаємо Слово Боже буквально, і все те, що ми бачимо у ньому, ми будемо
Амінь. Слава Богу. Саме
So you and Kenneth made
виконувати.
таке рішення ми
Тож саме тоді ви з
a decision
прийняли.
Кеннетом прийняли це рішення.
right there and right then.
Ми прийняли це рішення, але ми не знали, що Біблія говорила утримуйтеся від боргів. Проте, коли ми це побачили, ми це прийняли і сказали, саме так ми і будемо робити.
That must have, that must have been.
Мабуть, це було.
Кеннет хотів літак, а я хотіла мати будинок, і це великі витрати.
And he was thinking, how are we ever gonna get an airplane to travel the world in?
Він думав, як же ми придбаємо літак, щоб літати на ньому по світу?
How are you going to get a
Так.
Як ми купимо гарний будинок і машину?
beautiful house and a car? Because the mentality.
Бо
Відповіддю був Бог.
God was the answer.
Бог був відповіддю.
Він може зробити це.
Yes.
Так, так.
Віра в Боже Слово.
And God would not say something like, owe no man anything but to love one another.
І Бог не говорив би, не будьте винні нікому нічого, крім взаємної любові.
He does not say anything in his word for us to do without equipping us to do.
Він не говорить нам у своєму слові нічого такого, на що він би не спорядив нас.
Але подивися сюди, Джордже. Якби ти побачив це писання, ти би подумав, у нас ніколи нічого не буде. Ми не можемо цього зробити. Тому що нам потрібен будинок, потрібна машина, потрібно те і інше.
Yeah.
І тоді ви би втратили благословення. Але ми сказали, гаразд, ми це зробимо.
That's right.
Так.
І нам нічого не бракувало.
We said, okay, we'll do it, and we lacked for nothing.
Запевняю вас, і я знаю, як приймати, тому що Бог навчив нас віри.
I'm telling you. And know how to receive because God taught us faith.
Mm-hmm. Yeah.
Так.
Можливо, ми би так і не
I mean, we might not have ever
Так.
навчилися приймати, якби не навчилися вірити Божому Слову і виконувати його.
learned how to lay hold of things if we hadn't learned how to believe God's word and obey it.
І шукати Царства Божого передусім.
And if you were looking at other
Якби ви дивилися на інші
Це
ministries at the
служіння.
ключ.
And that
Дозволь мені сказати,
time or other people,
is the key. Let me
Писання
go
say this.
говорить.
ahead, go ahead.
Прошу, прошу.
The scripture says, here's, the, here's the
Ось відповідь.
Yes.
answer and why it's
Так.
І ось чому це так.
this way. The scripture says, seek first the kingdom of God and his righteousness.
Писання говорить, шукайте спершу Божого царства і його праведності.
And the Amplified says his way of doing and being right.
А в розширеному перекладі Біблії написано його способу бути правильним і чинити правильно.
So let's quote it that way.
Гаразд.
Seek first the kingdom of God, his way of doing and being right, and all these other things will be added to you.
Тож давай так і зачитаємо. Шукайте спершу Божого царства, його способу бути правильним і чинити правильно. І всі ці інші речі додадуться вам.
Now, we didn't have
У нас не було відкриття про це місце писання, крім того, щоб шукати спершу Царства Божого.
Так. Так.
У нас не було відкриття про другу частину вірша, але саме так і сталося, тому що ми були слухняні Богові.
Так.
Ми це зробили. І ми не знали, ми були відносно, я кажу відносно, але я думаю, можна сказати, що ми нічого не знали про благословення і про те, що воно приносить з собою. І коли ми зробили цей крок віри, ми наче стрибнули зі скелі, і Бог підхопив нас.
Саме так.
Нам нічого не бракувало.
Так. Ви прийняли це рішення, і це причина номер один бути вільними від боргів, тому що Слово говорить нам так.
Так.
Слово говорить нам: не будьте винні нікому нічого, крім любові.
Саме так там сказано. Так.
І коли ми виконуємо це, коли ми присвячуємо себе на послух цьому, тоді Господь починає забезпечувати нас.
Так.
І хоча потрібно було,
Ми звільнилися від боргів за одинадцять місяців.
потрібно було одинадцять місяців, щоб вийти з боргів,
А Кеннет влазив у борги багато років. Я кажу Кеннет, тому що я вийшла заміж за нього та його борги.
це було надприродно.
Це було дивовижно.
Це була Божа допомога.
Так.
З допомогою Духа Святого ви вийшли з боргів.
одинадцять місяців.
Те саме відбувалося зі мною та Террі. Ми також вийшли з боргів з допомогою Духа Святого.
Так.
І ви прийняли таке рішення. Слово сказало це, і ми будемо це виконувати.
У той час Кеннет був студентом, тридцятирічним першокурсником в університеті Орала Робертса.
Так, так,
Він отримав роботу другого пілота на літаку брата Робертса з зарплатнею сто доларів у місяць. Уявіть собі. Отже, це була велика віра.
так, цього заледве вистачало на оренду.
Саме так. Це було менше, ніж сто п'ятнадцять доларів за оренду будинку.
Але насправді, Глорія, історія Кеннета та Глорії Коупленд – це історія Божої вірності своєму слову.
Отак. Я просто дякую Богові, що Він відкрив нас для того, щоб ми ходили в цьому.
Але він не зважає на особу.
Ні. Тепер ми знаємо це, але ми не знали цього тоді.
І що би він не сказав, що би він не сказав вам у цьому слові, він говорить це і нам.
Саме так?
І ми з Террі взяли те саме місце Писання, і коли ми виходили з боргів, ми брали це місце Писання. Причина, чому ми повинні бути вільними від боргів, у тому, що так сказало Слово Боже: не будьте винні нікому нічого.
Так. Я думаю, я би не перебільшила, якби сказала тисячі, а можливо десятки тисяч людей вийшли з боргів завдяки розумінню цього Слова Божого. І було би цікаво, якби вони надіслали нам свої свідчення.
Так, так, саме так.
Так, надішліть нам свої свідчення.
Я думаю, вони повинні це зробити.
Gloria says, send the test, send your testimonies to us.
Глорія просить вас
Let us
Так.
надіслати нам ваші свідчення.
know.
Це вірно.
Well, Gloria, let's take another look at reason, reason number two why we should be debt-free.
Що ж, Глорія, давайте розглянемо причину номер два, чому ми повинні бути вільними від боргів. Це на другій сторінці ваших конспектів.
And it's on page two there of your notes. Because our covenant must be with God and not the world.
Бо наш завіт повинен бути з Богом, а не зі світом.
Так.
Our covenant should be with God and not the world.
Наш завіт повинен бути з Богом, а не зі світом.
I'll read this to you, and there is a scripture, though, I'd like to turn to, and it's First Chronicles.
Я прочитаю вам це, і ось місце Писання, до якого я хотів би звернутися.
First Chronicles sixteen fifteen.
Це перша книга Хронік. Перша книга Хронік шістнадцять п'ятнадцять.
We have a covenant with God.
Ми маємо завіт з Богом.
And in that covenant is every provision that we would need for anything that needs to happen in our families, in our lives, in our ministries, in our
І в цьому завіті є всяке забезпечення, яке потрібне нам для всього, що повинно відбутися у наших сім'ях, у нашому житті, у нашому
Алілуя.
business.
служінні, у нашому бізнесі.
And <clears throat> before we read that scripture, I'll read again what I read yesterday uh, of what Brother Copeland taught in nineteen ninety-eight.
І перш ніж ми прочитаємо це місце писання, я знову зачитаю уривок, який читав вчора з проповіді брата Коупленда у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, коли ми проводили тридцять днів слави.
We had a thirty Days of Glory here. He taught a message on a Sunday night that just turned my life around.
Він проповідував її у неділю ввечері, і вона повністю змінила моє життя.
And one of the things that he said was borrowing is a replacement covenant.
І ось що він сказав: брати в борг – це завіт заміни.
It was going to the world when you should have gone to God.
Ви звертаєтеся до світу в той час, як вам слід було звернутися до Бога.
Джордже, це чудово. Я пригадала це тільки коли побачила в твоїх
It's a powerful
Це сильне
конспектах.
word.
слово.
Так.
He went on to say, he said, the world has a system of finance which is complex and very poor in its operation.
Далі він продовжив. Світ має свою фінансову систему, складну і дуже обмежену у своїх діях. Вона постійно спотикається між двома крайнощами – депресією та інфляцією.
It continually rocks back and forth between the two extremes of depression and inflation.
Депресія та інфляція.
Так.
Except for people who know their covenant and who walk on their covenant and, and covenant with God and not the world, we are in covenant with Almighty God through the blood of Jesus.
Крім людей, які знають свій завіт і які ходять у своєму завіті. Завіті з Богом, а не зі світом. І ми у завіті з всемогутнім Богом через кров Ісуса.
Так. Амінь.
And that's the most powerful form of agreement that there is in the earth.
І це найсильніший вид угоди, який існує на цій землі.
As Terry and I were going through our time of, of seeking the Lord concerning our debt freedom, I found this scripture.
Ми з Террі присвятили час, щоб шукати Господа стосовно нашої свободи від боргів. І саме тоді я знайшов це місце Писання.
And in First Chronicles sixteen fifteen, it says, Be ye mindful always of his covenant, the word which he commanded to a thousand generations, even the covenant which he made with Abraham and his oath Isaac.
У першій книзі Хронік шістнадцять п'ятнадцять написано: «Пам'ятайте навіки його заповіта, слово, яке наказав він на тисячу родів, що склав він його з Авраамом і присягнув його для Ісака».
Амінь.
Be mindful always of the covenant that you have with God.
Завжди пам'ятайте завіт, який ви маєте з Богом.
And we have a covenant with him through Jesus.
І ми маємо завіт з Ним через Ісуса.
And I began to look up scriptures.
Тож я почав шукати місця Писання. І я переглянув всі ці писання, Глорія.
And I looked up these scriptures here, Gloria. You have them on your, your sheet number three.
Вони вказані у вас на листку номер три.
And I started looking up covenant scripture.
Я почав шукати місця Писання про завіт.
And I found this one in Philippians four
І ось що я знайшов у посланні до Филип'ян
Хвала
nineteen in the
чотири
Богу.
Amplified.
дев'ятнадцять.
And my God will liberally supply, fill to the full, your every need according to his riches and glory in Christ Jesus.
У розширеному перекладі «І мій Бог щедро забезпечить, задовільнить сповна кожну вашу потребу за своїм багатством у славі у Христі Ісусі».
О, це чудово.
So I would take that word.
Тож я брав це слово.
Не згідно з економічною ситуацією на землі,
Right.
Так.
але згідно з
The ups, the downs.
Підйомами, спадами,
його багатством у
His
його багатством у славі.
славі.
glory.
Що це означає? Це означає, що для вас там все вже наскладено.
<laughs> Yes.
Так.
From the
Слава Богу.
З небесних
treasury of heaven.
Так.
скарбниць.
The treasury of heaven.
Небесні скарбниці.
There's a scripture in Deuteronomy twenty-eight.
Так.
Є місце писання у двадцять восьмому розділі повторення закону, здається, дванадцятий вірш.
I think it's verse twelve. It talks about he'll, he'll open up the sky vaults of heaven.
Там написано, що він відкриє небесні сховища.
Там є багато всього. Якщо у вас будуть золоті вулиці, у вас є надлишок, я би сказала, надлишок добра.
Oh, oh. Excess, excess.
Надлишок, надлишок.
Ось що ми маємо на небі.
That's right.
Так.
Вулиці з золота. Слава Богу.
So we, we need to be debt free because we've got a covenant with God.
Тож ми повинні бути вільними від боргів, тому що ми маємо завіт з Богом.
We make our covenant with God, not the world.
Ми укладаємо наш завіт з Богом, а не зі світом.
And I read Deuteronomy uh, twenty-eight eleven in the Amplified, and the Lord shall make you have a surplus
І я прочитаю повторення закону двадцять вісім одинадцять у розширеному перекладі.
О, я трималася за це
І Господь дасть вам надлишок
of prosperity.
місце писання.
процвітання.
Так.
A surplus of prosperity.
Надлишок процвітання.
Більш ніж достатньо.
More than enough, more than enough.
Більш ніж достатньо, більш ніж достатньо.
Слава Богу.
And then this one in In Genesis fifteen one, it says, after these things, the word of the Lord came to Abram in a vision, saying, fear not, Abram, I am your shield and your exceeding great reward.
А це місце писання у книзі Буття п'ятнадцять один говорить: «По цих то подіях було слово Господнє Авраамові в видінні таке: Не бійся, Аврааме, я тобі щит, нагорода твоя вельми велика».
Uh, now, Gloria, during the thirty days of
Алілуя.
Глорія, під час
glory that we had,
Не бійся, Глорія.
тридцяти днів слави, які ми проводили,
what's that?
Не бійся,
що це?
Fear not, Gloria.
Глорія.
Не бійся, Глорія.
Так.
<laughs> I just saw that. Fear not, Gloria.
Я щойно побачив це. Не бійся, Глорія.
Так.
Um, this scripture, uh, Leroy Thompson preached on this scripture during our thirty days of glory, and I'll never forget what he said.
Лерой Томпсон проповідував, використовуючи це місце писання під час наших тридцяти днів слави. І я ніколи не забуду того, що він сказав.
Ти колись повертався до цих
I have,
Так.
записів і слухав їх?
I have.
Так.
Сильно.
Powerful, powerful.
Сильно. Сильно.
Now, this scripture that he's saying, I am your shield and your exceeding great reward, he found a translation, I'm not sure where it is.
І це місце писання, де він говорить «Я тобі щит, нагорода твоя вельми велика», він знайшов переклад, не пам'ятаю, де він знайшов переклад, який говорить «Я твої грошові запаси, що швидко примножуються».
He found a translation that says, I am your rapidly increasing money supply. Glory to God.
Слава Богу, алілуя.
Hallelujah. You sure that's not Leroy one?
Ти впевнений, що це не
I don't know. Maybe
Не
перший розділ послання
Leroy
знаю, можливо, це перший розділ
від Лероя?
I like it.
послання Лероя.
Мені це подобається.
I am your rapidly
Я приймаю це.
Я твоє грошове забезпечення, яке швидко примножується.
increasing money supply. I can hear him now.
Так.
Morning, money
Я чую, як він говорить «гроші»,
Гроші приходять.
supply.
грошове
Yeah.
Так.
забезпечення.
Praise God.
Хвала Богу.
Слава Богу.
You know, God has a better way.
І знаєте, в Бога є кращий шлях.
Я маю це у цьому
Yeah, you've got that.
Так.
That's on your...
конспекті? Це цитата?
На якій ви сторінці?
I like that. You are right there.
Ви саме тут.
Мені це подобається.
Your rapid,
Швидко, швидко.
Я твоє грошове
rapidly, fast, fast.
Так.
забезпечення, що швидко примножується.
Fast.
Швидко.
Благослови Лероя Господь.
Praise God.
Хвала Богу.
Алілуя.
And you know, we need to realize this.
І знаєте, нам потрібно це усвідомити.
God has a much better way
Це чудово.
У Бога є набагато кращий спосіб забезпечувати наші потреби, ніж завіт зі світом, тому що Він хоче бути нашим головним постачальником, тим, хто рясно
to supply our needs than to get in covenant with the world, because He wants to be our supreme provider, our abundant supplier, and our
Так.
забезпечує нас, хто є нашим повним джерелом забезпечення.
total source of supply.
Ось що Він хоче робити.
Джордже, що би було, якби усі пастори і вчителі у церкві, які слухали цю передачу, почали би навчати Слова Божого про процвітання?
Так.
Ти був би щасливий, якби вони використовували твої конспекти?
Oh, just go right ahead.
Так.
Have at it.
Звичайно, використовуйте їх.
Слава Богу, я думаю, я проведу семінар про процвітання і використаю твої конспекти.
Have at it.
Прошу.
Це щось особливе. Пасторе, ми з вами стаємо більш вільними, ніж раніше, у фінансових
Yeah,
Так.
питаннях.
absolutely. More revelation is coming.
Безумовно.
Так.
Приходить більше
And I, I'll
Слава
відкриття.
finish with this.
Богу.
This is the last statement here on our, on our outlines.
І я закінчу це. Це останнє речення у наших конспектах.
And, and remember, we looked at two reasons why we should be debt-free.
Пам'ятайте, ми розглянули дві причини, чому ми повинні бути вільними від боргів.
Number one, because the world tells us to owe no man except love.
По-перше, тому що Слово говорить нам не бути винними нікому нічого, крім любові.
And then number two, because our covenant must be with God and not the world.
І по-друге, тому що наш завіт повинен бути з Богом, а не зі світом.
And this is my last statement here. And Gloria, I got this.
І це моє останнє твердження, Глорія.
I was up in Arkansas at churches and preparing these messages.
Я отримав це, коли був у Арканзасі, у молитовній хатині, і готувався до цих проповідей.
And I just so enjoy going up there.
І мені дуже подобається приїжджати туди.
It's quiet, peaceful.
Там тихо, мирно.
Добре.
And I was sitting there and I, I was typing this out, and, and I just sat back for a minute.
Я сидів там, друкував ці конспекти, і на хвилину зупинився, і Господь сказав мені дещо.
And the Lord said something.
Він дав мені таке твердження.
And he gave me this statement.
Він сказав: звертайтеся до мене,
He said, look to me and not to the world.
Так.
а не до світу.
They will loan it to you.
Бо вони позичатимуть вам гроші, а я просто дам їх
I will give it to you.
Джордже, це дивовижно.
вам.
Вони позичатимуть їх вам, я просто дам їх вам.
Вони позичатимуть їх вам, а я просто дам їх вам.
О, дякую тобі, Ісусе, алілуя.
Хвала Богу.
Ми дізналися, що це справді так.
Хіба це недостатня причина бути вільними від боргів?
Так. Бо все, що ми робили, ми робили у свободі від боргів протягом сорока чи п'ятдесяти років. Дивовижно, правда?
Так. Це таке благословення.
І Бог не зважає на особу, але Він поважає віру.
Ні. Так.
Вхопіться за цей принцип, і ви це отримаєте.
Так. Можна я помолюся за них зараз? Отче, в ім'я Ісуса я молюся за кожного нашого глядача.
Дякуємо тобі, Господи.
Я дякую тобі, Господи, що вони виходять з боргів.
Хвала тобі, Ісусе. Так.
Я дякую тобі за надприродне скасування боргів у їхньому житті, і я дякую тобі за життя, вільне від боргів, за машини, які приходять їм, за будинки, які приходять до них.
Так. Так. Вільні від боргів.
Все постачання.
Так.
Ми прагнемо жити вільними від боргів.
Debt-free.
Хвала Богу.
Тому що, Отче, це твоя воля, твій план і твоя мета для нас. Світ говорить, що дасть нам гроші в кредит, але, Отче, ти сказав, що просто даш їх нам.
Так.
І життя у свободі від боргів є набагато кращим.
Так.
В ім'я Ісуса.
Слава Богу.
Амінь. Глорія.
Алілуя.
Алілуя.
Молодець, Джордже. Користуйтеся цим. Починайте говорити це, якщо хочете цього. Починайте говорити це. Дійте за цим. Починайте там, де ви є. Виплатіть один борг і продовжуйте далі, поки не будете повністю вільними від боргів. І весь час говоріть: я вільний від боргів, я благословенний, я вийшов з-під прокляття, і на мені перебуває благословення примноження.
Так.
Слава Богу! Ми з Джорджем зараз повернемось.
It's so much better to, to live in God's kingdom system rather than the system of the world.
Набагато краще жити у системі Божого царства, ніж у системі світу. Немає жодних порівнянь.
Well, there's no There is no
Немає жодних порівнянь.
Жодних порівнянь.
comparison to it.
Одне – це рабство, інше – це
One is freedom. That's right.
Так.
свобода. Ось у чому різниця.
Uh, on this, on these twelve C Ds, one of the messages that was preached was by Kenneth that really got me on the road to debt freedom.
На наших передачах і у наших книгах, які ми пропонуємо вам, ви знайдете шлях до свободи від боргів. І я хотів би, щоб ви дізналися його.
I want you to hear it. I want you to hear every one of them, listen to
Я хотів би, щоб кожен
Так.
over and over and over again.
з вас знав його. Слухайте наші передачі, живіться Словом Божим.
Feed on the Word of God.
Амінь.
Feed on the Word of debt freedom, and you will see yourselves come out of debt.
Живіться Словом про свободу від боргів, і ви побачите, як вийдете з них.
Amen.
Хвала Богу.
Амінь.
Раджу вам скористатися цим. Ніщо не зрівняється зі свободою, коли вам нічого не бракує. Це інший бік справи, коли ви звертаєтеся до Бога і вірите Йому. Вам нічого не бракуватиме. Зробіть своє замовлення сьогодні. А зараз ми хочемо помолитися за вас. Отче, ми молимося зараз за всіх людей, які наважуються прийняти це рішення.
Дякуємо тобі, Ісусе. Хвала Богу. Так.
Ми погоджуємося з ними. Ми віримо, що буде так, як ти сказав у своєму слові. У них не буде нестачі ні в чому.
Дякуємо тобі, Ісусе.
Кожна потреба буде забезпечена.
Дякуємо тобі, Отче.
Вони будуть вільні і благословенні в ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Амінь. Алілуя.
Хвала Богу.
Це Глорія і Джордж нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
When the trumpet of the Lord shall sound, and time shall be no more, and the morning breaks eternal, bright and fair. When the saved of earth shall gather over on the other shore, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. On that bright and cloudless morning when the dead in Christ shall rise, and the glory of his resurrection share. When his chosen ones shall gather to their home beyond the skies, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. Hallelujah. Will you be there? Yeah. Praise the Lord.
Let us labor for the Master from the dawn till setting sun. Let us talk of all his wondrous love and care. Then when all of life is over and our work on earth is done, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. When the roll is called up yonder, I'll be there. Oh, when the roll is called up yonder, I'll be there.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Бо у більшості випадків люди не знають, від кого вони позичають гроші.
Це правда, Глорія, це правда?
Вони не знають, хто є власником компанії, у кого вони беруть кредит, не знають, хто керує цим банком, не знають, кого вони підтримують, чи що вони роблять.
Так.
У більшості випадків ви не знаєте цього, і люди залежні від позичених грошей, їм однаково, звідки їх взяти.
Так. Так. Це справді так.
Але це нерозумно.